Доброго ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, у перший день п'ятої седмиці Великого посту, на шостому часі у православних храмах читається книга пророка Ісаїї з тридцять третього вірша глави тридцять сьомої по шостий вірш глави тридцять восьмої. Тому так сказав Господь про асирійського царя: він не ввійде до міста цього, і туди він не кине стріли, і щитом її не попередить, і вала на нього не висипле. Якою дорогою прийде, то нею і повернеться. У місто ж оце він не ввійде, говорить Господь. І це місто я обороню на спасіння його ради себе та ради Давида, мого раба. І вийшов ангел Господній, і забив в асирійському таборі сто і вісімдесят і п'ять тисяч. І повставали рано вранці, аж ось усі тіла мертві. А Санхерів, асирійський цар, рушив та й пішов, і вернувся, і осівся в Ніневії. І сталося, коли він молився в домі Нісроха, свого бога, то сини його, Адраммелех та Шар'єцер, убили його мечем, а самі втекли до краю Арарат. А замість нього зацарював син його Есар-Хаддон. Тими днями смертельно захворів був Єзекія. І прийшов до нього Ісая, Амосів син, пророк, і сказав до нього: Так сказав Господь, заряди своєму домові, бо ти вмираєш і не будеш жити. І відвернув Єзекія обличчя своє до стіни, і помолився до Господа та й сказав: О Господи, згадай же, що я ходив перед обличчям Твоїм правдою та цілим серцем, і робив я добре в очах Твоїх. І заплакав Єзекія ревним плачем. І було Господнє слово до Ісаїї, говорячи: Іди і скажеш до Єзекії, так сказав Господь, Бог батька твого Давида, почув я молитву твою, побачив я сльозу твою. Ось я додаю до днів твоїх п'ятнадцять літ. І з руки асирійського царя врятую тебе та це місто, і обороню це місто.
Книга Буття, глава тринадцята, вірші з дванадцятого по вісімнадцятий. Читається на Вечірній. Авраам оселився в землі ханаанській, а Лот оселився в рівнинних містах околиці і наметував аж до Содому. А люди содомські були дуже злі та грішні перед Господом. І промовив Господь до Авраама, коли Лот розлучився із ним: Зведи очі свої та поглянь із місця, де ти, на північ і на південь, і на схід, і на захід. Бо всю цю землю, яку бачиш, я її дам навіки тобі та потомству твоєму. І вчиню я потомство твоє, як той порох землі, так, що коли хто потрапить злічити порох земний, то теж і потомство твоє перелічене буде. Устань, пройдись по краю вздовж його та вширшки його, бо тобі його дам. І Авраам став наметувати, і прибув, і осів між дубами Мамре, що в Хевроні вони, і він збудував там жертівника Господеві. Книга притч царя Соломона з двадцять сьомого вірша глави чотирнадцятої по четвертий вірш глави п'ятнадцятої. Читається на Вечірній. Страх Господній – криниця життя, щоб віддалятися від пасток смерті. У численності люду величність царя, а в браку народу погибіль володаря. Терпеливий у гніві багаторозумний, а гнівливий вчиняє глупоту. Лагідне серце життя то для тіла, а заздрість – гнилизна костей. Хто тисне нужденного, той ображає свого Творця, а хто милостивий до вбогого, той поважає його. Безбожний у зло своє падає, а праведний повний надії і при смерті своїй. Мудрість має спочинок у серці розумного, а що внутрі безумних, те виявиться.
Праведність люд підіймає, а беззаконня – то сором народів. Ласка царева рабові розумному, гнів же його проти того, хто соромить його. Лагідна відповідь гнів відвертає, а слово вразливе гнів підіймає. Язик мудрих – то добре знання, а уста нерозумних глупоту висловлюють. Очі Господні на кожному місці, позирають на злих та на добрих. Язик лагідний – то дерево життя, а лукавство його – заламання на дусі. Усім благословенного, мирного понеділка, щирої молитви і благодатного посту.